Художник ніколи не має. Гумореска. Художник ніколи не має залишатися віч-на-віч із проблемами свого мистецтва. Завжди знайдуться люди, готові допомогти йому мудрою та компетентною порадою.
Ой, дивіться, дивіться, що мені ця картина нагадує. О, от такої. Квадрат чорний. А чому? Художнику, це ваша робота, ваш квадрат. Хм-хм. Для чого ви це все робите? Невже це може бути комусь цікавим? О, яка дивна у вас фантазія. Про ціну я вже й не питаю. Похмуро у вас на полотні якось темнувато. Самі не бачите, чи що? О Боже, як же мені набридли ці чорні квадрати. Ось ви вже хоч би червоний квадрат намалювали, якщо вже тягне на квадрати.
Ні. Навіщо червоний квадрат? Ото було б непогано, якби автор зобразив червоне коло. Воно, чи знаєте, символізує закінченість всього, циклічність. Найдосконаліша фігура, гарна сама по собі. І колір був би веселенький, святковий. Хм, це була б хороша ідея. А так, звичайно ж, нісенітниця. Вигляд нецікавий, нема на що й подивитися.
Що ж ви дурниці верзете, панове знавці? Який коло, який квадрат, ні те, ні се. Вам би на городі сапкою махати. Якраз було б за вашою освітою. Безперечно, що потрібен зелений трикутник, стійка та жорстка фігура. Це єдине, що зараз реально потрібне для суспільства. Зелений колір – колір екології. Зрозуміло вам? Огляньтесь навколо, де ви бачили червону траву або дерева. Чорні, тим паче.
Ото вже мені ці розумники. Подивіться тільки на них. Один за одним плетуть нісенітниці і навіть не соромляться порядних людей. Невже ви не знаєте, що чорний квадрат – це історичне полотно? Як ви можете критикувати авторство відомого майстра, невігласе?
Цей художник намалював все правильно. Квадрат чорний, яким йому й належить бути. Я читала історію живопису. Молодець. Ось ем, тільки з розмірами він щось наплутав. Хлопче, хіба ти не знаєш, що квадрат має бути набагато більшим за розміром? Ось зроби його більшим, хоча б удвічі, утричі. Ось тоді буде зовсім молодець. А цей розмір у тебе м, якось дрібнуватий, не дуже виразний.
О, як же вас усіх понесло! <laughs> Розумні всі, я бачу. <laughs> Самі б узяли фарби та зобразили б усе. Ото те, що вам хочеться, та як хочеться. А я вам скажу, все тут намальовано правильно, абсолютно. Молодець, мужик, молодець, дай п'ять. А оце, оце пензлики ти по якій ціні продаєш? Ні, не продаєш. Хм. Я, мабуть, чогось не зрозумів. Не зрозумів. А, то твоя картина. Ха. Ну тоді так, так. Вибач, братуха, вибач. А цигарочки в тебе часом не знайдеться, а? Будь ласка, виручи.